Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Богдан. Але ви можете мене звати просто Ба. Це відео під назвою Проблема ганебного уряду в Русі в нашу країну. В цьому відео ми піднімемо питання вирішення проблеми з чиновниками та урядом, котрі часто шкодять Русі, в умовах крадіжок хабарів. Відкритого криміналу та турбування державними інтересами в державних установах по Збільшовицькій Росії чиновниками та урядом. Першим, що спадає на думку простої людини, ось же погані люди, ці чиновники та уряд, м'яко кажучи, найцікавіше, що ці погані чиновники не прилетіли з космосу, а жили й росли разом з усіма, і є прямим продуктом правила людина це те, що вона їсть, п'є. Читає, дивиться, з ким спілкується і хто її друзі. Часто фігурує у простого люду відділення себе від влади, це вони там такі навіжені, а я чесний і гарний. На таке безглузде відділення спадає тільки одне на думку: сказати, а чим цей чиновник відрізняється від тебе, простого русина, якщо прибрати гроші і владу. Відповідь проста, як і питання нічим, так як він, як і інший рус, жив, ріс і формувався в соціумі русин. І тоді питання, як можна звинувачувати членів уряду в крадіжці продажності і безвольності, якщо самі русини поза владою страждають тими ж болячками, просто в мініатюрному розмірі? Всі ті нелюбимі. Простими русинами чиновники, депутати не прилетіли з космосу. Вони росли в руських дворах, ходили в ті ж школи і споживали загалом ту ж інформацію, що й рядовий русин. Якщо він виявився таким недалеким і дурним, значить рівень суспільства такий самий. Людина це те, що вона їсть, слухає і дивиться. Якщо навколо вас бидло, ви не станете інтелектуалом. З королівськими манерами, вихованій і розумній людині чудово відомо, що гроші і влада це дуже серйозна сила, і для того, щоб підпорядкувати її, а не підкорятися їй, потрібно мати стрижень, бути сильною особистістю, мати батьківське виховання або ж просто виховання і розуміння суті грошей і влади. Створити дбайливий про суспільство русин уряд може кожен русин. Прибравши зі свого життя те, що він не хотів би бачити в уряді, і навпаки, почати робити те, що він хотів би бачити в уряді. Так формується необхідність першочергово змінювати поведінку русин для створення суспільства здорових вихованих русин, здорових чиновників та уряд. Що ж робити? Необхідно в першу чергу виховати молоде покоління в садочку, школі та університеті. По тим принципам, які мають бути властиві якісному уряду, що дбає про свій народ. По-друге, самим русинам батькам потрібно почати поводитися так, щоб маленькі русини вібрали позитивні риси для уряду від своїх батьків. По-третє, необхідно створити умови для того, щоб майбутнім членам уряду не було потреби порушувати закон. І не було бажання цього робити. Навіщо змінюватися усьому суспільству заради уряду? Без якісних змін в соціумі русин неможливе формування якісного уряду в Русі, а без здорового уряду немає порядку в Русі і немає розвитку. Вдало перетворення суспільства для формування гарного уряду в Русі. Внесення якісних змін у маси русин, де відсутні вади. На які так завжди грішили урядовці, дозволило створити середовище для формування нового в позбільшовицькій Русі покоління уряду без більшості хвороб попередників. На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео це частина однієї картини Русі майбутнього. Підписуйтесь на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя перша ціль 2000 підписників до осені 2023 року, а також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток сумою, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам. В описі відео та підписатися на Patreon чи спонсорувати в Ютубі. Також не забувайте підписуватися на сумірні соціальні мережі посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи позбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!